Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті нова відеокарта від AMD, AMD RX 9070. І в даної відеокарти є тільки одна проблема. На неї були за дуже великі ставки, за дуже великі очікування. Але чи виправдала вона їх? Побачимо в даному відео. Відеокарта, яка повинна конкурувати з RTX 5070, повинна бути дешевшою від неї, хоча рекомендовані ціни у них двох одинакові, але я впевнений, що у нас дана відеокарта буде коштувати дешевше. На момент запису відео я цін не знаю, але якщо ця відеокарта буде коштувати 30-35 тисяч, я вже її протестив, тому можу вам точно сказати, що якщо вона буде коштувати такі гроші, це є справді одна з найкращих покупок для ігор, яку ви тільки можете собі зробити. Давайте для початку коротко по її технічним характеристикам. Це є AMD RX 9070 з 16 ГБ відеопам'яті. Звісно, не без нюансу, це є GDDR6 пам'ять, наприклад, той самої 5070 вона вже GDDR7, але дана відеокарта це може компенсувати шиною у 256 біт, тобто меншу швидкість чіпів відеопам'яті вона буде компенсувати за допомогою своєї шини, адже вона тут більше тої самої 5070, адже у нас тут знову ж таки 16 ГБ. У RTX 5070, як ви всі знаєте, тільки 12 ГБ. І тут є відразу два цікавих нюанси. За надану відеокарту для тесту хочу подякувати магазину ARTLINE. У них можна купити абсолютно любі комп'ютерні готові збірочки ПК з даною відеокартою, з іншою. Якщо вам потрібна готова збірочка під ваш смак, під ваш дизайн, під ваш бюджет, можете до них звернутися, вони вам зберуть абсолютно все. Мені здається, що від них вам краще збірочку не зробить ніхто. А по промокоду Eliptoss5 ви отримаєте знижечку 5% на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE. Посилання на їхні збірочки і на дану відеокарту я залишу в описі під відео. Можете зайти і ознайомитися. У них можна купити як готові збірочки ПК, так і комплектуючі до них. А ми будемо приступати до огляду даної відеокарти. У нас на огляді виконання Asus Prime, і мені здається, це буде саме оптимальне виконання для даної відеокарти, адже коштує вона не дуже дорого по мірках інших відеокарт, особливо від Nvidia. TDP у неї складає, ну, максимум, що я бачу, це 230 Вт у фурмарку. І температура в неї не перевищує там 60 з копійками градусів, там 60 в середньому в іграх вона тримає, можливо, навіть іноді менше. <clears throat> Тому я вам хочу сказати, не обов'язково в таких відеокартах переплачувати за все, ну, такі хороші, дорогезні виконання, адже вона у такому трьохкулерному виконанні виглядає доволі симпатично. Так, воно бюджетненьке, але воно справді хороше і заслуговує уваги. Тому якщо ви хочете отримати максимальну продуктивність за кожну гривню, якщо ви візьмете ось таке виконання, в принципі, ви нічого не втратите, адже справді температури хороші, виглядає симпатично і, в принципі, все в ній є, що потрібно. З чим ми будемо її тестити? Це, звісно, Core i7 13700K. Блок живлення у нас залишився від попереднього тесту, це є Asus ROG Strix 1200 Вт з платиновим сертифікатом, з напівпасивним режимом роботи. Такий хороший, якісний блок живлення. Для даної відеокарти можна спокійно брати блок живлення на 650-750 Вт. Головне, щоб був просто такий хороший, якісний.
І його вистачить. Підключення у нас йде тут за допомогою 2 по 8 пін, жодних там 16 пін, як у Nvidia. Так, воно не так естетично виглядає, коли у вас тільки один кабель, але воно буде попрактичніше, адже 2 по 8 пін є практично у кожному блоці живлення. PCI Express 5, як у Nvidia, нема, ну, скажімо так, у багатьох блоків живлення, навіть нових, навіть дуже дорогих. Помаленьку вже більшість блоків обживаються таким конектором живлення, але поки що ще не всі. Тому це, мабуть, буде трішки попрактичніше. Як я і сказав, очікування від даної відеокарти в мене були дуже великі. І як мені взагалі було зрозуміти, чи це крутезна відеокарта, чи ні? Я взяв свою RTX 4070 Ti Super, ну як свою, то що в мене є вже дуже давно на тесті, BTF виконанням, Asus TUF, і я такий подумав, давайте проженемо спочатку синтетику. І я був в захваті від цифр, що показала дана відеокарта в синтетиці, в порівнянні до тої самої 4070 Ti Super, яка, скоріше всього, взагалі не буде гірше від 5070, а скоріше всього навіть буде чуть-чуть і поцікавіше. Дана відеокарта мене прям дуже здивувала в синтетиці. Потім я запустив ігри без трасування променів, я знову здивувався, але потім підключив трасування променів. І там вийшли деякі нюанси. Ну, звісно, це все ми зараз розберемо в тестах, ми її протестуємо як і з трасуванням променів, так і без трасування променів. Адже AMD нам заявляє, ну, дуже серйозний приріст у трасуваннях променів. Вони, до речі, дуже цікаво її порівнювали з відеокартою RX 7900 GRE. Мені дуже цікаво, чому вже не порівнювали з 7900 XTX. Ну, мабуть, скоріше всього, там приріст продуктивності був би незначним або навіть поменше, якось би некрасиво виглядало. Але ну, вже якщо так порівняти, ну порівняти вже з прямими конкурентами 7700 XT, 7800 XT. Ну, порівняли чомусь 7900 GRE. Якщо я чогось не знаю, скоріше всього так і є. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, буде цікаво почитати. Мені дуже цікаво порівняти дану відеокарту з RTX 5070 звичайною. Якщо вам це також цікаво, прожимайте вподобайку під дане відео. Якщо ми зберемо 1000 вподобайок, ми обов'язково зробимо повноцінне порівняння даних відеокарт. Адже у нас тут GDDR6 і 16 ГБ, там у нас GDDR7 12 ГБ, там у нас є трасування променів, тут AMD також заявляє, що воно у нас є, але наскільки воно якісне, це вже потрібно перевірити. Плюс новий FSR 4, який я так і в даному відео не протестив, адже поки що в тих іграх, які у мене є, в підтримці FSR 4 нема. Тому FSR 4 ми в цьому відео не перевіримо, хоча дуже би хотілося, ну все в майбутньому. Я от пробачаю абсолютно все даній відеокарті, що було за період тестування, адже спишу все на сирі драйвера, я користуюсь нею ще до моменту старту продаж. Всі нюанси я їй списую на сирі драйвера, я впевнений, що AMD їх підпилить і все буде чудово, тому навіть про це говорити не будемо. В загальному продуктивність мене справді дуже здивувала. Тому для початку приступимо до тестів, а потім вже зробимо висновки по даній відеокарті. Ну, для початку це те, що мене справді здивувало, це 3D Mark Time Spy. Синтетика, бенчмарки, все як ви любите. Тут RX 9070 набрала 26 338 балів. Але це не головне.
RTX 4070 Ti Super набрала тут 24 318 балів, що на 8% менше. Даний факт мене справді дуже сильно вразив, адже це було перше, що я протестив на даних відеокартах, і я тут зрозумів, а AMD таки може. Тому я тут затримуватись не став і пішов тестити ігрову продуктивність. Для початку Cyberpunk, повні ультра, без трасування променів, без трасування шляху, без DLSS і фрейм-генераторів. І тут RTX 4070 Ti Super набрала 63 кадри на секунду. Але це не основне. RX 9070 набрала тут 78 кадрів на секунду, що на 19% більше. Тут розрив ще більше, як у синтетиці. І тут в мене ще більше надії з'явилося, адже якщо такий відрив сухій продуктивності, ну я подумав, ну раз AMD нам наобіцяли скільки в трасуванні променів, то тут явно зараз буде, ну хоча б дуже подібна ситуація, ну я думаю, хоча б зрівняються. Але не все так просто. Як тільки ми вмикаємо трасування шляху, і тут відразу все стає на свої місця. RTX 4070 Ti Super набрала тут 29 кадрів на секунду, а RX 9070 тільки 19 кадрів на секунду. Звучить ніби і то, і то мало, але якщо так задуматись, у RTX 5070 Ti на 53% кадрів більше. Тобто в половину більше кадрів, як в RX 9070. А за допомогою DLSS на якість ми можемо тут отримати вже більше 50 кадрів на секунду, і відповідно з фрейм-генератором вже можемо отримувати за 100. А на RX 9070 навіть FSR вам тут не допоможе, хоч він тут і не такий якісний, але навіть якщо ви його підключите, різниця буде ну така собі. Я, звісно, підключу DLSS і FSR, але відразу повідомлю, що DLSS тут четвертої версії, а FSR тільки третьої версії, тому це буде не об'єктивно, але я просто вімкнув, щоб ви просто бачили, як це працює на даний момент. І за допомогою DLSS на якість ми тут отримуємо вже 54 кадри на секунду, а за допомогою FSR 3 на якість 38 кадрів на секунду. Чіткість зображення у DLSS 4 і FSR 3 взагалі порівнювати не можна. Інші світи, інша реальність, DLSS 4 тут на 3 голови краще. Але я впевнений, коли тут з'явиться нативна підтримка, відрив буде вже не такий значний. На тесті Alan Wake 2К, ультраналаштування графіки, FSR на натив, тобто без апскейлерів. Тут ми при повних ультрах з трасуванням променів отримаємо в районі 14 кадрів на секунду. Ну come on, смішно. Спробуємо підключити FSR знову ж таки третьої версії і подивимось, наскільки у нас виросте FPS. І з FSR на якість у нас тут в районі 28-30 кадрів на секунду. Знову ж таки, грати взагалі некомфортно. Тому ми ще вимикаємо всі трасування променів, а от тоді вже цю гру можна пограти в районі 80-100 кадрів на секунду, що є вже дуже приємним, але знову ж таки без трасування променів. У нас тут зараз FSR на якість, всі ультраналаштування, крім трасування променів, які у нас вимкнені. Ну, показники доволі і доволі приємні у сухій такій продуктивності AMD. Наступна на тесті у нас Dragon Age The Veilguard. І тут на ультраналаштування графіків у 2К з трасуваннями променів у нас нема знову ж таки тих самих 60 кадрів на секунду. FSR ми тут не вмикаємо.
Тому, знову ж таки, з променями пограти не вдасться, ну так, щоб комфортно. Тому тут знову прийдеться вимикати промені, і коли ми це робимо, у нас FPS підростає вище 80, знову ж таки, тих самих 80-100 кадрів на секунду. Мені дуже би хотілося, щоб AMD з драйверами трошечки якось цю оптимізацію підтягнули і стало би чуть-чуть поприємніше, адже суха продуктивність тут прям вау. Ну, RT продуктивність не дивує. Forza Horizon 5 у нас ситуація також дуже приємна, FSR не вмикаємо, трасування променів не вмикаємо, просто ультраналаштування графіки у 2К, і у нас тут більше 130 кадрів на секунду. Знову ж таки, приємна ситуація, як і в інших іграх, грати можна на даній відеокарті абсолютно всі ігри у більших 60 кадрів на секунду, взагалі без жодних технологій, правда, без трасування променів. Знову ж таки, якщо для вас це не важливо, то дана відеокарта буде, мабуть, ідеальним вибором для покупки. Але якщо ви любите трасування променів, ну тут же варто подумати. У Stalker 2 у 2К на повних ультрах без FSR і фрейм-генераторів ми можемо отримати в даній грі в районі 60-70 кадрів на секунду. Але тут часто бували просадки до 40-50 кадрів на секунду, що було не дуже приємним, але це Stalker, гра, яка не може дотепер нормально оптимізуватися під нові відеокарти від Nvidia, та й старі відеокарти взагалі, ну так собі працює з відеокартами. Ну, що тут хотіти від AMD, яка тільки з'явилася у продажі. Я думаю, що з часом це також поправлять, і тут це буде поприємніше. Але навіть сьогодні на ультрах ви можете пограти в середньому у 60 плюс кадрів на секунду, що також є дуже хорошим показником. Сира продуктивність просто на висоті. Продуктивність з RT поки не дуже. Можливо, з часом, можливо, з драйверами, можливо, з оптимізацією, можливо, з FSR 4, можливо, з новим генератором кадрів ситуація стане поприємніше. Але поки що в трасуванні променів у нас, ну, як мінімум, порівняння до 4070 Ti Super не дуже <laughs> клеїться, як то кажеться. Але побачимо, як буде у 5070. Можливо, вона не буде така крута у трасуванні променів, як звичайна 4070 Ti Super. Тут потрібно все тестити. Знову ж таки, нагадую, якщо вам цікаво це все, прожимаємо вподобайку, 1000 вподобайок, ми обов'язково робимо пряме порівняння RX 9070 з 5070. І це буде справді дуже цікаво, адже, скоріше всього, 5070 буде коштувати дорожче. І тут, до речі, виникає один дуже такий цікавий факт. У нас тут 16 ГБ відеопам'яті. Але на даний момент, судячи з того, що я бачу в своїх тестах, дані відеокарті вони не потрібні. Адже щоб використати 16 ГБ відеопам'яті, вам потрібно вмикати трасування променів. А дана відеокарта з трасуванням променів не може. RTX 5070 з DLSS може спокійно потягнути трасування променів. Ну, от як 4070 Super тягнула, то, скоріше всього, 5070 точно потягне. Але не тільки 12 ГБ відеопам'яті. І там вже з трасуванням променів без DLSS взагалі не вийде, але як почнуть виходити ще крутіші і крутіші ігри, там навіть з DLSS виходити не буде.
Тому ось така дилема у нас виходить, що тут багато відеопам'яті, але вона аж так сильно не потрібна. А в RTX 5070 мало відеопам'яті, але вона там потрібна. Ну тут вибирати вам все одно, мені здається, тут залежить, що ви плануєте робити на даній відеокарті. Наприклад, якщо ви плануєте тільки грати, і ваші ігри це такі як Stalker, CS, наприклад, якісь там Fortnite чи Warzone, такі більш ігри, де ви не будете користуватися генераторами, кадрами, апскейлерами і трасуванням променів, дана відеокарта буде найкращою покупкою по співвідношенню ціна FPS. Але якщо ви хочете грати на повних ультрах з трасуванням променів, тут же варто задуматись, адже хоч 5070 взагалі не вийшла якоюсь сильно крутішою, як та сама 4070 Super, до 4090 їй взагалі до місяці пішки. Ну, дуже цікаве заявлення було від Хуанга, що вона прям дуже буде схожа по продуктивності до 4090. Хоча він не злукавив, він просто не уточнив, що нам потрібно використовувати всі нові технології, і у вас буде вау. Але на презентації звучало так: ми зробили наскільки революційну і бюджетну відеокарту, що ваш 5070 буде по продуктивності як 4090. Звісно, такого у нас не сталося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам дана відеокарта, чи купляли би ви її собі і по якій ціні. От мені справді дуже цікаво, які у нас зараз будуть ціни на дану відеокарту, адже ну, вони з'являться у нас скоріше всього вже на днях, і можна буде їх купити. І от мені цікаво, хто буде собі брати таку відеокарту і під які потреби. Особисто, якби я брав собі відеокарту тільки під ігри, я би справді розглянув такий варіант, адже співвідношення ціна FPS у неї дуже і дуже хороше. Чого би мені ще хотілося, це чуть більшої оптимізації, і тоді все буде прям вау. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання його буде в описі під відео. Там у нас все про техніку, все про ПК. Також є там чатик, де ви можете поспілкуватися, вам допоможуть при збірці ПК чи підбору якихось комплектуючих. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!